Добрий день, друзі! Щирі вітання вам з Дніпра. Субота, 15 листопада. Дякуючи Збройним силам України, дожили до сьогоднішнього дня. Зараз вийшли на прогулянку з подружкою і вирішили прогулятися в яхт-клубі «Січ». Були ми там останній раз, мабуть, влітку, восени не були. Минула ніч в Дніпрі була також неспокійною, як і в більшості міст України. Була атака дронів, але, на щастя, ніхто не постраждав, хоч і було багато вибухів. Сьогодні, як і завжди, вимкнули світло, хоч вдома і тепло, опалення нам вже дали, але ж сидіти без світла, тим паче, що в мене все на електриці, нічого не зробиш, то, я ж кажу, вирішили пройтися, прогулятися містом. Погода дуже гарна, сонячна, але, бачите, є невеличкий вітерець. Друзі, напишіть, яка ситуація зі світлом у ваших містах, чи ввімкнули вже опалення. І також прохання до моїх підписників із Києва. Напишіть, будь ласка, чи все у вас добре, бо позаминула ніч була страшною в Києві. Співчуття всім рідним і близьким загиблих. Дуже-дуже боляче читати ці сумні новини. В мене на моєму районі світло має вимкнутися сьогодні о 13:30 і увімкнутись о 17:00. Дуже пощастило, що на цих вихідних світла буде трошки більше, тому що минулі вихідні взагалі, я не знаю, там, мабуть, 2 годинки за добу було. І зараз приїхала на Перемогу, а на Перемозі зараз немає світла. Гудуть генератори. Що помітила? Кожного разу, коли ми прямуємо на яхт-клуб, постійно вітер. <laughs> А що сьогодні подивилася дуже класне відео про Дніпро. Знімали українські блогери Узол і Манько. Вони влітку приїжджали до нас, і такий же гарний ролик получився у них, дуже класний. Я кажу, я стільки всього не бачила в нашому рідному місті, так що наступного року влітку, якщо доживемо, треба буде відвідати і історичний музей, і планетарій. У нас стільки всього цікавого, а ми це не бачимо. Ну що, зайшли ми вже на територію, чи підходимо до входу на цю гарну територію. І ось такі зелені газончики, не змінюється нічого, що влітку, що восени. Тут все гарно, доглянуто. І така улюблена зона відпочинку всіх дніпрян. Всі сюди їдуть, і дніпряни, і гості міста. Влітку тут під соснами були пуфи, люди відпочивали. Зараз немає. Зато дивлюся, якісь помаранчеві ягідки на кущиках. Таке осінні барви. Сьогодні буде відео таке про кущики, про твариночок. Ось дивіться, на туї які сині ягідки. Гарненько так все. І зараз підемо дивитися на гусей та лебедів.
І що помітила, яхт-клуб продовжує розбудовуватись. І приходили ми влітку, тут воно таке було більше заросше, а зараз бачу, техніка працює і далі продовжують тут наводити красу. І бачимо, вже он гуси ходять, гуси плавають. Там далі білі гуси. Зараз, ай, і вже пави сидять. Сидять. Вже зустрічають ось таких два гусачки. Чекають, щоб їх погодували. Вони вже звикли, що люди їм купують смаколики та годують. А ось які красунчики стоять. Хвости їм трохи попідрізали, мабуть, чи я не знаю, чому так, ну хвости стали коротші. Чи це, може, молоді? Ой, такі ж гарні, такі ж кольорові. Люди купили смаколики, годують птахів. А тут дивлюся, на деревинці, там дерево лежить у воді, і поставали гуси, і гріються на сонечку. Ай, краса. Ось таких іще краєвидів покажу вам. Я розумію, що цей яхт-клуб наш уже показували всі, всі, хто приїжджає, всі, хто приходить, всі знімають, показують цю нашу красу. А от який красунчик, ви подивіться, який лебідь гарний. Доганяють свого товариша. Вийшла пава до нас така біленька. Курчата сидять під кущиком і дивлюся, ще щось нове будується тут. Що ти, красунечка? Ще гарненький павич стоїть. Ну, хвости їм, мабуть, таки пообрізали. Дивлюся, нема таких довжелезних хвостів, як були влітку. А з цього боку які гарні краєвиди на Дніпро. І також плавають качечки, чайки. І дивлюсь, там далеко вітрильник. І, до речі, що помітила, водичка стала чистенька на осінь, прозора, а влітку тут тако страшне було, все таке цвіло, зелене, навіть мертва риба плавала, а зараз гарно. А тут козацький стан Січеславський. Кожного разу сюди заходжу, вам показую, але і самі подивитися, і вам ще раз показати хочеться. Туди вхід до тваринок, дивлюсь, кози, там і нутрії закриті в клітках. Вхід, бачите, дорослі 100 гривень, діти 50. Ну, не люблю дивитися на тварин в клітках, то заходити не будемо. Нам сьогодні дуже пощастило те, що сонячна погода, і воно все так яскраво виглядає, не дивлячись на те, що і вітер, але все одно дуже гарно.
А тут кафе таверна Довбуша. Дивлюся, щось димить, чи готують, чи прогрівають. Але там, бачу, і шашлички готують. Пахне так смачно. Но ми тут не будемо їсти. Ми сьогодні сходимо в якийсь цікавий заклад. Що у нас по цінам? Тут шашлик із свинини 130 гривень за 100 грам, із курки 110, шашлик із телятини 200 гривень. І вже є приготовлене. Можна замовити і підігріють нам. А отут готують, он бачимо, смажиться шашличок. Тут і рибка на мангалі, і овочі різні, дивлюся, і сири. Смакота така. Погуляли трохи в цій красі і зараз підемо ще до скверу Прибережний. Проїжджала повз нього, дивлюся, там дуже гарно. Листячко ще з дерев не попадало, так що треба сходити і туди. А потім вирушимо до центру міста. До речі, про погоду в листопаді в Дніпрі. Дивлюся, а тут такі бруньки на деревах, чи то котики на вербі, чи це бруньки такі вже розпускаються. Да, листопад, погода сонячна, тепла, 11 градусів сьогодні. Ми оце йдемо і дивуємося, скільки тут ще ведеться робіт, і ось дивимося, зробили ще таку алею. Її тут не було взагалі. От влітку ми тут ходили, чи навесні ми ходили, тут його не було. Мені здається, тут через пару років тут така буде краса, то, що є, воно гарно, але буде ще набагато краще. Продовжують так все гарно роблять. І ось, бачите, такий гайочок тут був із сосен, також все вирівнюють, земельки насипають, кущиків цих насадили. Молодці. Йдемо цією вулицею і милуємося природою. Я кажу, як же пощастило сьогодні з погодою. Все жовтеньке, сонечко світе. Така осінь мені подобається. Я зазвичай осінь взагалі не люблю, а тут і одягнена не дуже тепло, і погода гарна, то можна гуляти. І дорогою до прибережного скверу зустріли невеличку церкву. Стояла така тут маленька така церквушечка, такий храм невеличкий, а поруч уже збудували ось такий гарний. Православна церква України, Дніпровська єпархія, храм святого апостола Андрія Первозванного. І бачите, була малесенька і збудували таку поруч гарну нову. Людей багато гуляє на вулиці. Я кажу, сьогодні так гарно з графіком зробили. Зранку світло було, вдень з 13:30 до 17:00 йдіть гуляйте по вулиці. І на вечір знову буде світло. Так що повернемось додому і вже будемо займатися справами. І, можливо, пощастить таки піднятися на 15-й поверх на ліфті, а не йти пішки. Йдемо дорогою, дивлюся, а на деревах квітнуть квіточки. Це ж треба, подивіться. Такі мені там не здавалося, що то верба цвіла. Ось, квітнуть квіточки. Світ перевернувся, навіть природа змінилася. В листопаді розцвіла сакура.
Дійшли ми до скверу Прибережного. Ось він такий осінній, гарний. До речі, хочу поділитися враженнями про наші туалети, які стоять на набережній. Поставили, що у нас тут багато сучасних туалетів, ну такі ось, як наподобі ось попереду стоїть. Туди заходиш, не треба ні до чого доторкатися, все сенсорне. Біленький папір і навіть освіжувач повітря там автоматичний. Заходиш, я ж кажу, як в Європі. Тут людей гуляє ще більше, ніж в яхт-клубі. Дуже багато. Особливо тут полюбляють з дітками. Тут багато дитячих зон. Ось такий майданчик гарний, діти тут катаються на самокатах. І дивіться, які гарні дерева стоять різнокольорові, такі барви осені. Люди сидять на лавках біля Дніпра. Зараз також підійдемо, подивимося на Дніпро поближче. Яка ж краса. Я кажу, у нас багато зробили таких гарних скверів в Дніпрі. Над Дніпром тут зробили зіплайн, але вже восени, мабуть, тут ніхто не катається. А з цього боку ось фонтан, він такий гарний влітку, а на зиму вже не працює, вже все вимкнули. Тут поруч з цим сквером є оренда альтанок, можна взяти собі влітку, відпочити біля Дніпра, кіоск із кавою. Ще також щось будується, не знаю тут, чи будується, чи стоїть уже недобудова якась. І ось така гарна природа. Такий ландшафтний дизайн гарний. Що мені подобається, що насадили таких дерев різними кольорами. І жовті листя, і червоні, і ці зелені хвойні різні. Таку красу зробили. Нагулялися вже сьогодні, дуже задоволені прогулянкою. Кажу подружці, дуже добре, що ми сьогодні вийшли. 15 листопада, і ви подивіться на цю красу, на це жовте листя, на ці квіточки на деревах неочікувано. І зараз сядемо на тролейбус і під'їдемо до центру. Хочеться зайти, з'їсти щось смачненького. Не знаю, так думаю над двома закладами. Один є із смачними тістечками, а інший з гамбургерами. Подумаємо, куди краще. Ось подивіться на цю красу. Просто я не можу на це не дивитися. Як ото на Тенеріфе дивилася на океан, так у нас на оцю красу. Просто неймовірно гарно. Поруч з аквапарком у нас на набережній стоїть така інсталяція. І поруч ресторан-пивоварня «Барон Розгуляєв». Раніше ще до війни ходили сюди, а зараз якось уже не хочеться пива. І пам'ятаю, тут раніше були в цьому ресторані різні шоу-програми. Не знаю, як зараз є чи немає. І караоке було, і такі тут смачні ковбаски різні до пива, а пиво яке смачне було. От ми зараз ідемо і чуємо такий дивний звук, як вроді щось летить, а це позаду нас їде якийсь малесенький мопедик. Ага, він такий дуже малесенький, якось незручно його зараз тут зупинився. А ще один їде, ви чуєте цей звук, да? В наш час з таким звуком.
Складнувато живеться. Не можна знімати людей. Ну ось подивіться на ці міні-мопеди. <laughs> І такі галасні. Доїхали ми до центру, зараз через Успенську площу прямуємо в один дуже гарний такий інстаграмний заклад. Вирішили ми солоденьке не їсти, а сходити в красиве місце. В центрі зараз немає світла, гудуть генератори. Я сподіваюся, що в тому закладі буде також генератор, він буде працювати. Дійшли ми до цього інстаграмного місця, все так прикрашено, все таке по-осінньому, все світиться, сяє. Дуже гарно. Так, тут є Сані, є Стікі-бар і є Double V. От ми в Double V були, мені там дуже сподобалося. І зараз сходимо. А тут біля Сані стоїть ось такий гарнесенький Volkswagen. Як гарно ж все прикрашено по-осінньому. Дуже красиво. Людей, дивлюсь, там багатенько сидить, сподіваюся, що місця вільні будуть. Нам дуже пощастило, знайшли вільний столик до 16 години, ой, до 18 години, так що ми тут годинку посидимо, замовили собі смачнючі бургери, зараз покажу вам цю красу. Принесли нам ось таку смакоту. Замовили ми собі бургер, там дві котлетки з яловичини, також бекончик, картопелька посипана пармезаном. І ось така сирна ванна з беконом. І ця вся краса коштує 515 гривень. А який же аромат, це просто, вже так хочеться його їсти. Пити взяла собі пепсі без цукру. Смачного! Рукавички, рукавички вдягли, будемо в рукавичках. Ну, що хочу сказати, нам все не влізло, попросили скласти з собою, бо тому що таке смачне, воно дуже велике і дуже смачне. Поки ми повечеряли, і заклад уже звільнився, хоча всі столики зарезервовані, і бачите, сюди потрапити це треба тільки резервувати. Повертаємося додому назад через Успенську площу, і вона підсвічується, і парадокс, будинки темні, площа підсвічується. І покажу вам ще трохи краси на нашій вулиці Короленка. Також підсвічуються такі гарні ліхтарики і гудуть генератори. Я так розумію, що світло увімкнули не у всіх локаціях, тому що десь світиться, десь ні. Отака краса. Друзі, на цьому буду закінчувати своє сьогоднішнє відео. Така невеличка прогуляночка осіннім Дніпром вийшла у нас. Всім вам дуже дякую за перегляд, дуже дякую за те, що пишете коментарі, ставите вподобайки та підписуйтесь на канал. Безмежно вам вдячна за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Бажаю вам всім мирного дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.